Hello, народ! Пару тижнів тому у мене на огляді вже був крутезний oled телевізор від компанії Samsung. І якщо ви пам'ятаєте, якість його зображення мені дуже сподобалась, і я навіть замислився над тим, щоб замінити свій домашній Т В. Однак, як справедливо відзначили глядачі в коментарях, той телевізор не був вершиною oled телевізорів від Samsung. S дев'яносто D по факту був молодшим флагманом, а на вершині лінійки знаходиться оцей красень під назвою S дев'яносто п'ять D. І якщо на перший погляд вони можуть здатися майже однаковими, при детальному тесті відмінностей там хоч відбавляй. У новинки інша матриця, покриття екрану, незвична фірмова конструкція корпусу та ще парочка різних нюансів. Тому, не дивлячись на різницю усього в одній цифрі в назві, телевізори серйозно відрізняються. Тож це відео не буде просто переказом попереднього на новий лад. Сьогодні я розповім вам про найкращий oled телевізор від компанії Samsung S дев'яносто п'ять D чотири K Smart A I T V з діагоналлю екрану шістдесят п'ять дюймів. Приготуйте свої улюблені напої, обов'язково прихопіть із собою гарний настрій, не забудьте авансом поставити вподобаєчку, а я починаю. Як кажуть у прислів'ї, зустрічають по одежі. І в плані зовнішності цей красень точно має чим здивувати. Це найтонший телевізор з тих, що мені доводилося бачити, і, наскільки я знаю, нічого подібного взагалі немає у масовому сегменті. Його товщина складає всього лише одинадцять міліметрів, і це не якась маркетингова величина, яку заміряли у зручному найтоншому місці. Його задня панель абсолютно пласка. Така товщина у нього по всій площі. Досягти такого вау-ефекту змогли внаслідок того, що всі його мізки та роз'єми винесені в окремий модуль One Connect. На самій панелі є лише один універсальний роз'єм, а усі кабелі, включно з живленням, вставляються у цей окремий блок. Якщо ваш телевізор буде стояти на комплектній ніжці, його можна прикріпити позаду неї та з'єднати коротким непрозорим кабелем. Телевізор можна повісити хоч повністю впритул до стіни, як картину, а з нього буде виходити лише один напівпрозорий кабель, який теж є у комплекті поставки. Його довжина складає два з половиною метри. Тож навіть якщо ви повісите телевізор під стелею, його довжини вистачить, щоб сховати виносний модуль в тумбу чи на полицю з іншими девайсами. У конкурентів також є моделі, які можна повісити впритул до стіни, але вони поступаються герою нашого огляду в трьох моментах. Перше, це те, що вони як мінімум вдвічі товщі за нього. І суто естетично все одно виглядають як телевізор, а не як картина. Друге, це те, що всі кабелі, які підходять до тих телевізорів, треба або монтувати в стіну на етапі ремонту, щоб їх не було видно, або вони просто будуть висіти жгутом дротів з нього. Ну і третє, якщо ви раптом захочете вставити флешку чи ще один кабель, інші телевізори треба буде відсувати від стіни, а не кожен слім кронштейн е, дасть змогу вам це зробити зручно. Тут же всі девайси під'єднуються до модуля, який завжди у легкому доступі. Коротше, це реально дуже продумане та зручне рішення, особливо для тих, хто планує вішати телевізор на стіну. Якщо дивитись спереду, то ніжка внизу дизайну як такого і немає, бо майже всю площу займає сам екран. А навкруги лише тонкі, ледь помітні рамки. Яке зображення поставити на нього, такий буде і дизайн. Хочете Рембрандта чи Мікеланджело, а можна просто якусь заставку з каміном. Ну що, гадаю, зі вступною частиною ми розібралися, тож настав час поговорити безпосередньо про якість зображення та екран. Тут встановлена сучасна к'ю ді OLED матриця з роздільною здатністю чотири ка та частотою розгортки сто сорок чотири герци. Для початку поясню, що означають ті літери к'ю ді попереду добре знайомої кожному назві OLED. Якщо простими словами, компанія Samsung схрестила технологію квантових крапок, яка була основою для гордості їх традиційної лінійки телевізорів, з OLED-технологією. Я казав у минулому відео, що перші OLED-телевізори мали певні недоліки, одним з яких була недостатня яскравість. Так от, для вирішення цієї проблеми спочатку створили матриці V OLED, де для збільшення яскравості додали білий піксель до зеленого, синього та червоного. Так виробники змогли збільшити яскравість і запобігти швидкому вигоранню матриць. Але насиченість кольорів від цього трохи постраждала. Так, насиченість все одно була більша, ніж у звичайного OLED телевізора, але Samsung придумала, як вижати максимум з OLED-технології в плані кольорового охоплення. Вони додали шар квантових крапок, які підвищували яскравість, але при цьому не створювали паразитне біле світло, як додатковий білий піксель. На сьогодні такі матриці виробляє виключно Samsung. Тож, якщо ви бачите якийсь інший телевізор чи монітор з таким екраном, це означає, що там використовується матриця від Samsung. Для чого я це уточнив? Тому що в коментарях під попереднім відео багато хто писав, що Samsung не випускала OLED-телевізори, тому що їм не продавали матриці. Агов, люди, Samsung є одним із лідерів по виробництву різних екранів вже десятки років. І у них вистачає власних розробок, так, щоб ще й іншим продавати. А з OLED-екранами вони взагалі були першими, хто встановив їх в смартфони та планшети. Тож на цій технології вони точно розуміються. Тож, що ж дає нам на практиці використання матриці к'ю ді OLED? Кольорове охоплення становить сто відсотків профілю ді сі ай пі три та вісімдесят дев'ять відсотків профілю рек дві тисячі двадцять. На сьогодні це рекордний показник, і жодна інша OLED-технологія в телевізорах не дає настільки насичені кольори.
Для більшого розуміння, його головний конкурент має лише сімдесят п'ять відсотків охоплення профілю рек двадцять двадцять. Тож за цим параметром рівних нашому герою сьогодні немає. Пікова яскравість складає близько однієї тисячі шестисот ніт, що вже не б'є всіх рекордів, але теж на рівні інших топових телевізорів. Швидкий відгук матриці в один і чотири мілісекунди дозволяє використовувати високу частоту розгортки сто сорок чотири герци та позбутись будь-яких шлейфів чи розводів в екшн-сценах та іграх. При цьому екран має майже нескінченну контрастність та ідеальний чорний колір. Тут теж хочу зробити невеличке окреме пояснення для людей, які не зовсім розуміють, навіщо це потрібно. Деякі люди стверджують, що вони не дивляться фільми жахів або про космос, де присутній чорний колір, тож воно їм і не потрібно, вони не побачать цієї різниці. Справа тут в тому, як влаштований людський зір, для якого контрастність – це найважливіший параметр. В оці приблизно сто двадцять мільйонів палочок в лапках, які взагалі не розрізняють кольори, а налаштовані на розпізнавання зміни рівня яскравості, по суті контрасту. Так, очі розпізнають контури об'єктів, об'єм та загальну картину. Для мозку контрастність розпізнається в першу чергу, тож коли її мало, картинка виглядає пласкою та невиразною, незалежно від яскравості та роздільної здатності. А вже тільки шість мільйонів колбочок в лапках вміють розпізнавати колір, і по суті це допоміжна опція нашого зору. Тож по факту саме цей неймовірний контраст створює такий крутий ефект від перегляду oled телевізора. А кольори – це приємний бонус, який ще більше підсилює відчуття. У підсумку скажу так, це краще один раз побачити, ніж сто разів почути. Повірте мені, після переходу на oled ви захочете ще кілька разів передивитися улюблені фільми та перепройти улюблені ігри. Саме на цьому екрані. На іграх, до речі, хочу зупинитись окремо. Цей телевізор підтримує V R R та A M D FreeSync Premium. Тож картинка під час гри буде максимально плавною та без розривів. Власники відеокарт Nvidia теж можуть бути спокійними, бо не дивлячись на те, що офіційна підтримка наче не заявлена, G-Sync тут теж працює. Коротше кажучи, це справжній ігровий монітор, тільки з діагоналлю цілих шістдесят п'ять дюймів. Звісно, висока частота розгортки стане у пригоді не тільки для ігор, а й для перегляду контенту. Потужний процесор ен к'ю чотири ей ай Gen два з вбудованими нейроядрами вміє якісно домальовувати проміжні кадри і робити картинку плавною, навіть якщо вихідний сигнал транслюється з низькою частотою. Те саме стосується і роздільної здатності. Якісний апскейл до чотири ка дозволяє насолоджуватись чітким зображенням, навіть якщо сама трансляція не найкращої якості. Коротше, цей телевізор робить все можливе, щоб навіть неякісний контент не зіпсував ваші загальні враження.
е- від його крутої матриці. Також тут є підтримка технології OLED H D R Pro, яка завдяки величезному діапазону яскравості може відображати всі деталі як в темних сценах, так і на яскравих об'єктах, таких як пухнасті білі хмари на небі. Ще одна важлива річ, яка стосується екрану – антиблікове покриття OLED Glare Free. Декого може налякати таке рішення, і я навіть читав в мережі, що люди бояться купувати телевізор з матовим екраном. Основна помилка цих людей полягає в тому, що його екран зовсім не матовий. Це не таке покриття, як на деяких моніторах, чи матова плівка на екрані смартфона, яка робить картинку менш чіткою та насиченою. Тут використовується технологія, схожа на ту, що ми маємо у смартфоні Galaxy S двадцять п'ять Ultra. Зображення від цього покриття зовсім не страждає, але з бліками та яскравими джерелами світла воно бореться просто на відмінно. Ця технологія приглушує та трохи розмиває світлову пляму навіть від дуже яскравого джерела. Тож під час перегляду ти її просто не помічаєш. Тут можна знову повернутися до теми зору та контрасту. Коли на екрані є хоч і маленький, але яскравий блік, ваше око одразу за нього чіпляється і не може не помічати. Але якщо цей блік буде трохи приглушеним, то вже не буде так муляти око. Тож, друзі, особисто від мене за це покриття летить величезний плюс. Це точно не недолік даної моделі, повірте мені. Ну і наостанок продемонструю заміри шим на різні яскравості для тих, хто дуже переймається через можливу втому очей. Як бачите, значення мінімальні і ніякої проблеми з цим параметром телевізор не має. За суб'єктивними враженнями, я теж не помітив жодної різниці зі звичайними LED телевізорами. Тож в цьому плані можете бути спокійними. Далі коротко поговоримо про операційну систему та елементи керування. Чому коротко? Бо ми в кожному огляді проговорюємо одне й те саме вже багато разів. І навіть знімали окремі відео про екосистему SmartThings та її можливості з налаштування розумного будинку. Гадаю, більшість наших глядачів чудово знають, що собою являє Tizen о ес та про всі її особливості. Це стабільна система з гарною оптимізацією та тривалою програмною підтримкою від виробника. Звісно, на флагманському процесорі немає навіть ніяких натяків на підгальмовування чи фрізи у повсякденному користуванні. В магазині застосунків є всі популярні сервіси. Зображення можна виводити з будь-якого сучасного Android-смартфону та через AirDrop. Ну і також в системі є дуже багато детальних налаштувань зображення та звуку, набагато більше, ніж в тій же Google ті ві. Коротше, це сучасна та функціональна система, яка точно не стане слабким місцем цього телевізора.
Все, що ви очікуєте від топу ринку, ви сто відсотків отримаєте. Пульт дистанційного керування компактний та має мінімум кнопок. Я знаю, що є два різних табори. Хтось полюбляє такий мінімалізм, а хтось хоче купу кнопок на пульті на всі випадки життя. Samsung вважає, що чим менше кнопок на пульті сучасного телевізора, тим краще. Думаю, навряд чи дизайн пульта стане вирішальним аргументом при виборі подібного девайсу. Тож ви просто повинні знати, що він тут такий. З приємних особливостей у ньому відсутність змінних батарейок та сонячна панель для заряджання на задній панелі. Це зроблено через турботу про екологію і, в принципі, доволі зручно. Ну і останнім пунктом мого огляду стане розповідь про звук. Враження від нього двоякі, і однозначно похвалити чи посварити його я не можу. Зараз поясню, в чому тут справа. Телевізор має аудіосистему формату чотири два два з загальною потужністю сімдесят ват. Об'єм та глибина звукоконтенту в форматі Dolby Atmos чудово відчувається і не має жодних спотворень. Звук гучний та чистий, але низьких частот не вистачає. І я чудово розумію, чому так сталося, бо, як я люблю казати, фізику не обдуриш. В тендітний корпус товщиною одинадцять міліметрів просто неможливо запхати акустичну камеру для відтворення низьких частот. Тож в ідеалі буде одразу придбати собі навіть найменший саундбар з сабвуфером. Завдяки системі Q-Symphony він буде заповнювати відсутній діапазон низьких частот, а численні динаміки телевізора разом з саундбаром будуть відтворювати крутий об'ємний звук. Якщо підсумувати, виробник серйозно попрацював над аудіосистемою свого телевізора і серйозно заморочився над якістю компонентів. Однак фізичні обмеження все одно дають про себе знати. Ну що, гадаю, саме час переходити до підбивання підсумків та оголошення цін. На момент запису відео в офіційному магазині Samsung за OLED чотири ка ес дев'яносто п'ять ді на шістдесят п'ять дюймів просять дев'яносто дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Це, звісно, не дешево, але загалом ціна на флагманські OLED телевізори стала набагато приємніша, ніж раніше. Це все ще серйозна сума, але давайте будемо чесними один з одним. Вона вже не така захмарна, як була на моменті появи перших телевізорів з такими матрицями. І варто пам'ятати, що мова йде про справжнісінький топ без будь-яких компромісів, який буде вас радувати не один рік своїм якісним зображенням та чудовим зовнішнім виглядом. Ну і плюс до цього ви отримаєте офіційну гарантію від виробника, важливість якої нещодавно я відчув на власному досвіді. Тож, друзі, якщо ви хочете мати у себе вдома одне з найкращих рішень сьогодні на ринку, якщо не найкраще, вам точно варто звернути увагу на лінійку телевізорів OLED ес дев'яносто п'ять ді від компанії Samsung.
У мене на цьому все. Щиро дякую за перегляд. Не забувайте ставити вподобайки, діліться цим відео зі своїми друзями і нехай буде з вами Android. Побачимось!